Radio UA Chicago.
У Нью-Йорку, Чикаго та Сан-Франциско і Окленді протестувальники заблокували автомобільний трафік, повідомляють у Daily Mail. Пропалестинські активісти об'єдналися, щоб заблокувати Бруклінський міст у Нью-Йорку, міст Золоті ворота у Сан-Франциско та міжштатну автомагістраль 880 в Окленді та дороги, що ведуть до аеропорту О'Хара у Чикаго. Люди, що поспішали до аеропорту О'Хара, навіть залишили свої автомобілі та йшли пішки, щоб встигнути на рейс. Ну і говорячи про Чикаго, в результаті стрілянини вбито дитину та ще 11 осіб поранено. Смертельна стрілянина сталася ввечері у суботу, 13 квітня. За словами свідків події, невідома особа з чорного седану вистрілила по натовпу. Серед постраждалих четверо дітей. Восьмирічна дівчинка отримала поранення в голову і, на жаль, померла. Серед дорослих є поранені віком від 19 до 40 років. Наразі розслідування перебуває на початковій стадії. Поки що не було жодних затримань. Також активіст із Чикаго вчив людей кричати «Смерть Америці». Члени антивоєнного комітету Чикаго зібралися напередодні обстрілу Ізраїлю з боку Ірану. Організатор Шабіб Різві навчив близько 80 учасників гаслам, які знову шокували американців. Спочатку Різві навчив людей говорити перською мовою «Смерть Ізраїлю». Після цього він дістався й до Америки, проскандувавши разом з учасниками відповідне побажання.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.